У розділі «Крамниця» представлений безкоштовний застосунок для роботи з Telegram. Після його встановлення та налаштування можна без перешкод працювати зі зверненнями клієнтів у чаті Uspacy. Підключення Telegram до вашого простору відбувається через спеціальний бот. Тобто його потрібно створити або використати вже існуючий. У вікні застосунку бачимо два поля, які мають бути заповнені. Це назва каналу та токен. Почнемо з останнього. Цей параметр ви знайдете, коли перейдете до налаштування вашого бота безпосередньо в Telegram. Просто скопіюйте його значення. А далі вставте цей токен у відповідне поле вікна налаштувань застосунку. І, звісно, введіть назву для каналу. Та збережіть. Якщо все пройшло успішно, то це одразу буде відображено у статусі, підключення з'явиться у списку. Отже, як це працює? Клієнт контактує з вами через Telegram, тобто пише у бот. Ви отримаєте його повідомлення у зовнішні канали та будете спілкуватися з ним прямо в чаті свого простору. Крім того, на основі кожного діалогу можна створити лід, з яким ви далі працюватимете в CRM і проведете його всією воронкою продажів.